Вони там більшість вже позамовляли нові водні паспорти і коригування до водних паспортів. А тепер ще надаємо дозвіл на складання нових грошових оцінок, щоб адекватна була орендна плата за ці земельні ділянки. Надаємо дозвіл на складання таких документацій Гнатишину Петру Івановичу в межах території Довгопристанського округу площею 22,04 гектара, Сіваку Ігорю Володимировичу площею 4,774 гектара в межах території Чаусівського округу, ПСП «Зорі Бугу» загальною площею 19,4701 гектара так, в межах території Довгопристанського округу і фермерського господарству «Воля» загальною площею 21,32 гектара в межах території Тарасівського округу. Це все під ставками для рибогосподарських потреб. І <clears throat> одна із цих земельних ділянок не внесена до бази даних Державного земельного кадастру. Сівака Ігоря Володимировича ще додатково надати йому дозвіл на проведення інвентаризації цієї земельної ділянки і внесення відомостей до ДЗК. Питання, якщо є.
Є? Нема? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Войтенко.
За.
Саленко.
Да.
Бурдейна за. Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Наступне питання про передачу земельних ділянок в оренду. Це стосується земельних ділянок під господарськими будівлями і дворами, які перебувають у власності юридичних осіб і фізичних. Значить, це ПСП «Заповіт», дві земельні ділянки площею 2,1647 гектара і 0,14 в межах села Станіславчик по вулиці Скеляста, 10 і вулиці Польова. Там розташовані нежитлові будівлі господарські їхні, які перебувають у власності. Договори оренди були укладені, але термін дії закінчився їх. Зараз переукладаємо на новий строк з орендною платою в розмірі максимально 12%. І громадянці Яцині Любові Олексіївні площею 0,70 і 0,2 гектара, теж під нежитловою будівлею в межах території Синюшинобрідської сільської ради, будівлі по вулиці Травнева, 25 в селі Синюшин Брід.
Є питання?
Немає.
Прошу голосувати.
Бережник. Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик.
Так. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
І громче каже ще.
Бурдейна за. Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийнято.
Рішення переходимо до
І наступне питання про затвердження положення щодо порядку погодження документації з землеустрою. В двох словах, значить, це надійшли на розгляд Синюшинобрідської сільської ради три проекти землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду. <clears throat> Скажімо так, це процедура вперше проводиться. Таке погодження передбачено статтею 186 Земельного кодексу України, проте не передбачено механізм, відповідно до якого органи місцевого самоврядування повинні здійснювати таке погодження. Видаються висновок про погодження такий. Ну і, собственно, для того, щоб урегулювати механізм погодження такої документації, ми розробили положення щодо порядку погодження документації землеустрою і типовий висновок про розгляд документації про її погодження або мотивовану відмову в погодженні у разі наявності якихось недоліків в такій документації. Це положення передбачає, які документації погоджуються сільською радою, протягом якого періоду, тобто спочатку розглядається земельним відділом на предмет відповідності чинному законодавству, потім передається на розгляд комісії земельної, ну і комісія вже потім надає свої рекомендації за результатами розгляду щодо видачі відповідного висновку. І у разі, якщо недоліки відсутні, виноситься це питання на розгляд сесії. Ну, зараз проекти ці не розглядаються, а тільки затверджуємо положення щодо порядку погодження документації.
Все. Є питання? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк. Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк. Войтенко. Саленко.
За.
Бурдейна за. Кравчук.
За.
Солонар.
За. Рішення
Да.
Зразу?
Да.
Так, і ще одне питання, воно буде у нас в різному, так як вже було озвучено мільком нашим архітектором. Це питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення у власність товариства з обмеженою відповідальністю Blue Solar Park для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств. Це земельна ділянка площею 38 і 3624 гектара. Вона перебуває в приватній власності у цього товариства на території Синюшинобрідської сільської ради. <clears throat> І зараз оце товариство хоче розмістити на <clears throat> цих землях Сонячні панелі для виробництва і розподілення альтернативної сонячної енергетики. Ну, собственно говоря, це приватна власність, але по законодавству сільська рада, на території якої ці землі знаходяться, повинна затвердити цей проєкт зі зміною цільового призначення. В воєнний період спрощена процедура, детальний план не розробляється, а видається тільки висновок органу архітектури, який є в наліччі щодо можливості розміщення такої зміни цільового призначення, розміщення сонячних панелей. Тому хороша справа, нам підвищені податки в сільську раду, а державі підтримка в якості збільшення енергетики.
По Синюхі я скажу, це військово державі Салтановський, там Калєстрові. Вони продали свою землю, їхня земля була, державна, приватна, вони її продали і нам треба його затвердити. <clears throat> Це для сільських, щоб ви знали, де, що і до чого. Це в Калєстрові ця земельна ділянка на Горбутах. Вони її продали і за це. Є питання? Будуть сонячні батареї, скоро будемо кругом сонячні батареї. Будемо по цим світом будемо, на кожній хаті буде скоро. Бо вже.
Ну, що, голосуємо?
Да, голосуємо, да.
Бережник. Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Іванюк. Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
За.
Бурдейна за. Кравчук.
За.
Солонар. За.
Прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження порядку використання службового легкового автомобіля Синюшинобрідської сільської ради. Будь ласка, Ірина. Люда, зараз Іра скаже. Да.
Значить, з метою раціонального використання службового автотранспорту нашої сільської ради треба затвердити нам порядок. Значить, що предполагає цей порядок? Тобто це умови використання автомобіля, його обслуговування, зберігання, а також списання по бухгалтерському обліку запчастин, паливно-мастильних матеріалів, ну, повністю упорядкування, тобто командирування цього автомобіля за розпорядженням голови, куди він може направлятися, їздити, ну, повністю підзвітно. Це для цього треба прийняти нам порядок, щоб було все правильно.
Є запитання по цьому? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Іванюк. Федоренко. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна за. Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Там, шановні депутати, всі питання вичерпані порядку денного. Я хочу сказати, дзвонять люди, питають за вуличне освітлення. Скажіть, що ще й досі в РЕСі там 28 цих проєктів, і вони ще ніяк їх не можуть доробити. Ми кажемо, то давайте вже будемо робити ті, що вже зробили. Ні, вже всі разом зробимо, тоді будете, віддамо вам усе на світі. Бо щотчики покупляли, щотчики на параметризацію не віддали. Ну така колотнеча з цим РЕСом, ну це просто не це. Так що кажіть, що вся загвоздка поки в РЕСі. Де можна там, ну кажуть, там познімати, уменшити, я кажу, що нічого не треба знімати і нічого не треба уменшати. Ну, по бандурки там почали умні. Я сказав, нічого не трогати, нехай воно так стоїть. Ви як будете їхати по бандурки, подивіться, чи ніхто там нічого не познімав. Добре?
Та ні, що хочете робити? Хай самі включають, і що хочете робити.
Що-що?
Кажу, там взагалі вони самі і включають, воно вибиває, воно опять туди лізе. Кажу, чого ти туди поліз?
Ну, то треба, може, так як замки почіпляти, як було, да?
Там був замок, звісно, воно взяло отверткою, зірвало, і вже туди треба чіпляти, вварювати і чіпляти такий навісний замок.
Збили, да. Да, так що робимо по <clears throat> можливості, де що це робимо, де вуличне освітлення. У нас там наче забивали, да, кошти раніше ще не було на вуличне, ще не було, да? Ну, зараз буде кінець, що подивимося.
На следующий уже.
Це вуличне освітлення можна буде як і мороз робити. Зараз ту воду треба доробити і цей Бориславчику, і там, якщо встигнемо ще Мічуріно добити одну половину, там осталась одна вулиця, що добити ще по воді.
У нас поперечна і Виноградна всі лічильники, всі лампи згоріли.
Що?
Поперечна, Станіславчик і Виноградна.
Ну, згоріли, ну що ж їм, фонарів купили, зараз поміняємо фонарів, скільки хватить.
Да.
Де не хватить, знімемо ті, бо вояки кажуть,